Із святкувань на лікарняне ліжко на Прикарпатті сім десятків людей отруїлись під час святкування професійного свята. Напередодні пенсіонерів урочисто запросили на відзначення Дня працівника нафтогазової промисловості. Згодом був банкет. Та свято тривало недовго. Над ранок до місцевої лікарні почали звертатись перші хворі.
Підвищення температури, загальна слабість, нудота і блювота. Пов'язують люди з тим, що вживали, з їх слів, неякісні харчові продукти. Попередній діагноз поставили гострий гастроентероколіт, харчове отруєння.
Медики кажуть, пацієнти у стані середньої важкості. Для того, аби розмістити усіх хворих, у Долинській районній лікарні додатково розгорнули тридцять ліжок. Постраждалі поступають сюди щоденно.
Поступив через те, що десь на нашому зібранні, святі Дня нафтової промисловості отруїлися люди. Всі гості, які там були.
Уже третій день в лікарні вісімдесятидворічний Роман Мисьович. Чоловік розповідає, стало зле одразу після святкування. Він, як і інші гості, їв усе, що було на столі.
Ну, яку я можу мати підозру, як я кажу, що всі страви були смачні?
Усі пацієнти відзначали професійне свято на лікувально-оздоровчій базі «Дружба». Це відомчий заклад нафтовиків. Уже декілька днів сюди нікого не впускають. Після масового отруєння заклад зачинили на ремонт.
Станом на даний момент ми зараз зачинені. Будь-які коментарі з приводу цього питання ми не можемо дати, тому що ще самі не знаємо результатів. Результати будуть в п'ятницю, а тоді в п'ятницю ми зможемо щось коментувати, зможемо щось пояснювати. А поки що була санстанція і понабирали аналізи. Зараз не скажу, чи закладу, чи людей. Розглядаються різні версії, але, але конкретної якоїсь версії немає, поки не скажуть результати санстанції.
Що саме стало причиною отруєння, з'ясовують у санстанції. Повара та офіціанта «Дружби» відправили на медичне обстеження та взяли проби продуктів. Щоправда, їх небагато, бо гості з'їли практично все.
Після того, як бенкет був закінчений, наразі, коли ми проводили обстеження, залишилося тільки три продукти. І всі ці три проби продуктів ми відібрали для бактеріологічного дослідження.
Хто чи що стало причиною масового отруєння, з'ясують за кілька днів, коли у СЕС отримають результати аналізів. А тим часом прокуратура порушила кримінальне провадження за статтею триста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України – порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням.